Якщо у вас би стояло питання якісно вирішити своє питання, закрити якусь біль, наприклад, як я от зараз шукаю житло українцям, і якісь там кошти за це беру там, і допомагаю їм знайти житло, яке вони хочуть, заздалегідь шукаю, підбираю декілька варіантів, вони приїздять, я їм даю ключі, вони заходять і вже живуть. Так от важливо е, вирішити якісно, швидко таке питання, чи е, вам важливіше звернутися в якусь компанію, яка має свій офіс, там сидять співробітники, і вони в вас викликають, ну, типу, більше довіри, можливо, що це якась компанія, якщо щось не так, то буде куди звернутися, куди прийти, куди написати скаргу. <laughs> От цікаво, що для вас важливіше? Наявність цього офісу чи якісно, швидко вирішити питання ваше так, як ви цього хочете? Чи змінився вже на сьогоднішній день підхід, що не обов'язково мати офіс? Чи вам важлива якість, ціна, швидкість відношення до вас? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це має значення, чи не має.